Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати з растровим зображенням в онлайн-редакторі GIMP. Сьогоднішнім завданням вам буде попрацювати ось таким зображенням. Ось саме виділити метелика, якого ви бачите червоним, створити дві його копії, ці копії розмістити в довільному місці аркуша, але змінити їхній масштаб. Тобто можна одну збільшити, одну зменшити, але так, щоб вони були всі <clears throat> різного розміру. А також потрібно буде перефарбувати даних метеликів. Да? Тобто максимально наскільки зможете, там у вас буде завдання одного зробити в жовтих тонах, одного зробити в рожевих відтінках. Отже, з чого ми починаємо? Перше, що ми починаємо, ми маємо цей малюнок завантажити на свої пристрої. Пригадуємо, три крапочки вгорі справа, відкрити у новій вкладці, і у нас з'являється з вами значок «Завантажити». Все. Далі у вас, він вже, не знаю, які там папці, завантаження, скоріше за все, буде там знаходитись. Далі ми з вами переходимо на онлайн-редактор GIMP за наступним посиланням і відкриваємо тут наш файл. Файл відкрити. Шукаємо, у мене це папка завантаження. Ось він. Відкриваємо. На цьому етапі я можу розгорнути вікно програми на весь екран, щоб мені було зручніше працювати. Отже, що я бачу? Я бачу, що моє зображення має негарні чорні та такі полоси по краям. Що я можу зробити? Я можу їх або вирізати, або перефарбувати. Так от, для виділення у нас ось з вами є другий і третій група інструментів на панелі інструментів. От давайте познайомимося з першою групою. Що ми тут бачимо? Вибір прямокутником, вибір еліпсом, вибір ласо, виділення багатокутне ласо, вибір магнітного ласо. Ми з вами розглянемо деякі з них. Давайте виберемо найлегше, це вибір прямокутником. Отже, можемо тепер виділити ось цю область. Якщо ми перейдемо на нашу стрілочку, що ми можемо зробити? Ми бачимо, ми можемо її перемістити, ми можемо її видалити. Я зроблю крок назад. А ми можемо її перефарбувати. Ось так. Да? Знову ж таки, перефарбувати ми можемо взяти градієнт, ми можемо взяти заливку якимось певним кольором. Ось так. Можемо навіть обрати колір <clears throat> з вами, яким кольором ми її зальємо. Я візьму жовтий. Ось так, є.
Або можемо спробувати з вами використати ось тут у нас та лінійний градієнт, перехід від білого, так, редагувати колір. Де наша піпеточка? Немає тут її. Так, піпетка. А, ось так, достатньо, тобто ми можемо ось так, раз, піпетка. Окей. І наступний ось такий редагувати. І ось такий блакитний ок. Є, є. Так, і застосувати наш градієнт. Ось, можемо зробити так, щоб він у нас не виділявся від, да, всього решта. Тепер ми переходимо знову на інструмент виділення. Правою кнопкою натискаємо «Скасувати виділення». Все, ось якесь таке якесь поле ми з вами зробили, щоб воно у нас сильно не виділялося. Знову ж таки, можемо застосувати прямокутне виділення, видалити. І що ми тут ще можемо зробити? Ми, в принципі, можемо, ага, область виділення і скасувати виділення. Знову так, що ми ще можемо? Ми можемо з вами, в принципі, розтягти, масштабувати наш малюночок. Ось. Можемо натиснути Ctrl. Бачите, коли ми затискаємо Ctrl, у нас ми можемо обрати, за яким напрямком ми можемо його розтягнути. Можемо так зробити. Ось так. Можемо знову ж таки Ctrl-Z. Ось вона виділена у нас. Знову застосувати градієнт, навіть можемо той самий, що ми там застосували з вами, і промалювати. Тобто, коли ми з вами виділяємо певну область, тут бачимо навпаки, да, можемо від білого до блакитного вгору. Коли ми з вами <clears throat> виділяємо певну область, ми можемо її перефарбувати, ми можемо її видалити, так, ми можемо її копіювати. Для цього достатньо <clears throat> наше з вами ось так копіювати. Так, тоді нам може допомогти просто наш Ctrl-C, Ctrl-V. Ось так у нас копіювався новий об'єкт, але ми бачимо, що він як мозаїка у нас копіюється на новий шар. Але якщо потрібно, ми можемо це спокійно з вами зробити. Я поки залишу. Отже, ми з вами подивилися, як працює Прямокутне виділення. Далі тут є досить цікаве виділення, яке називається магнітне ласо. Тобто, ну, еліпсом це зрозуміло, так? Це у нас буде виділення еліпсом. Відміняємо. Далі, вибір ласо. Ось, ми можемо виділити приблизно з вами певну область до вільної форми. Ось так, відміняємо. Далі, що в нас тут ще є? Виділення багатокутним ласо, коли ми з вами виділяємо по певним точкам. Да? Тобто ось кожного разу клікає мишкою, знову ж таки, якась довільна область, але це вже виділення по кутам. Так, знову скасувати виділення. І є тут таке цікаве магічне ласо. Чим воно цікаве? А тим, що воно у нас приєднується, дивіться, по межі. Він уже, цей інструмент нам може описати певну межу. Зараз ми з вами, так, відмінити. Зараз ми саме цим магічним ласо з вами спробуємо виділити ось цього метелика. Я його збільшую. Плюс, плюс, так. Ось так наша долонька. І тепер пішли. Починаю, да? Тобто я дивлюся, поки воно в мене йде по контуру, да, от воно в мене прям примагнічується на межу контуру. Раз тут в кутку воно не хоче. Що роблю? Я клікаю, роблю сама додатково таку точку зупинки, да, прив'язки. Знову пішли далі. Так, є. Так, а є. Знову, та ось на кутах оцю лінію прив'язки саме таке робити. Є. Пробуємо. Тут головне не поспішати, діти. От не спішіть. Чим більше ви потратите часу на виділення, чим якісніше ви це зробите, тим менше потім вам потрібно буде редагувати. Ну, тобто навіть ось так оці вуса обводимо з вами. Так.
Так, є. Все, о, нарешті. Тобто ось такий контур я змогла виділити за допомогою магічного ласо. Раз, ось дивіться. Бачите, моя бабочка виділилася. Я можу її вирізати, та я можу її повернути. Далі я можу її Ctrl-C, Ctrl-V копіювати. Ще раз Ctrl-V, натискаю, ще раз копію. Бачимо, у мене вже є основний фон, шар з первим метеликом, шар з іншим. Коли я ними перемикаюсь між ними, пригадуйте, ми трошки вже це вчили з вами, то відповідні елементи в мене і виділяються. Тепер я можу їх масштабувати. Та, щоб мені обрати певну бабочку, мені потрібно обрати її шар. Далі, що я ще можу зробити? Я можу її повернути, наприклад. Так, є долонька. Тепер я кожного з цих метеликів можу, в принципі, окремо. Так, ось цей метелик. Я можу перемістити туди, куди мені зручно. І я їх можу зробити стільки, скільки мені потрібно. І з кожним з ним тепер окремо попрацювати. Отже, перше завдання, да, ми з вами виділили. Тепер нам потрібно їх перефарбувати. Знову я наближаю, да, саме того метелика. Будемо працювати зараз з цим метеликом. Наступний інструмент виділення, який у нас, ми з вами познайомимося ось з чарівною паличкою. Що нам робить чарівна паличка? Вона нам виділяє по кольору. Да? Тобто ось ми бачимо, я натискаю, і де в мене один колір, там мені це чарівне виділення і спрацьовує. Так, зараз крок назад. Є. Є швидке виділення. Ось бачимо, да, одразу вся бабочка в мене виділилась. Знову ж таки, виділення йде по певному контуру. Таким виділенням гарно користуватися, якщо в нас є контраст між фонами. Да, тут не так багато задіяно у нас кольорів, тому ми можемо скористатися ним. Так, Ctrl-Z. Далі в нас є ще виділення, вибір об'єкта. Ось, тобто, коли ми його виділяємо, І він нам визначає об'єкт, який потрапляє. Ось, але мені все одно хочеться в даному випадку, ми можемо вибирати різні елементи для виділення, тобто в залежності від поставленої мети. От мені потрібно перефарбувати. Я зараз візьму, виділю ось оцей колір і перефарбую його, що ми там жовті відтінки, да, говорили, нам потрібно. Ось таку більш яскраву ділянку. І беремо заливку, залью її. Раз. Але тут бачимо, потрібно буде трошечки її знову ж таки коригувати. Знову можемо скористатися паличкою чарівною, залити цю частинку. Знову чарівною паличкою скористатися. Бачите, тут взагалі добре вона є, перехід між одним кольором є, заливаємо. Тепер я візьму ось цю частинку середню. Да? Так, візьму світліший якийсь жовтий колір, такий більш зелений. Так, ну, щоб видно було, може тоді і не жовтий, якийсь в зелений тон підемо. І раз, залили. Так ми можемо з вами змінювати кольори даних ділянок. Раз, скористалась заливкою. Знову. То ми маємо розуміти, що така магічна паличка, вона у нас працює, так, от ми її можемо обрати, коли в нас велика ділянка однокольорного малюнку, да, отака, малюнок одного кольору. Тоді вона нам допоможе з вами. А от оце вже, звісно ж, потрібно буде доробляти іншими якимись інструментами. Тобто, знову ж таки, ми маємо наблизити, можемо приблизити, наприклад, ось цю ділянку і подивитися, що ми можемо тут скористати, чим ми можемо скористати. Тут не так багато вже заміняти, ми можемо взяти просто пензлик, зменшити йому максимально розмір до кількох пікселів, зробити йому колір даний і, так, стоп, скасувати виділення нам потрібно. Ось, тепер ми можемо попрацювати трошки пензликом. Ось тут нам потрібен жовтий колір, ми його візьмемо. Окей. І тепер пензлик. Так, є раз, окей. Пензлик і тепер заміняємо.
Колір. Перефарбовуємо. У мене тут не чітко, чому тут ні, жорсткість повністю. Візьмемо таку жорстку, да, жорсткий пензлик візьмемо, де буквально на 2 пікселі. Ось, риє, замінила, замінила. Ось тут можу раз, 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 раз провести і замінити, прибрати взагалі оцю червону частину. І от вам вдома потрібно буде попрацювати з усіма цими інструментами. Так, повертаюсь, та ось пензлик, раз, прибрала і зробила свого метелика. Ай, негарно прибрала. Ось так, і зробила свого метелика я у жовто-салатових таких відтіночках. Да? Тобто зараз ми, коли з вами наближено, ми бачимо з вами кожний піксель, з яким ми працюємо. Якщо ми це все віддалимо, ось, то вже так воно в очі не кидається. Тобто ми можемо допрацювати, перефарбувати. Ось так. Це що стосується виділення і що стосується зміни кольору. Сподіваюся, що тут у вас питань не буде. Тобто ми працюємо ось цією групою. Перша група для виділення, друга група для виділення і з кольорами. Працюємо з кольорами. Але я хочу, щоб ми з вами сьогодні ще дещо розглянули. Ще один інструмент – це у нас з вами буде робота з текстом. Так, давайте. Ось, я хочу просто додати напис «Весняна поляна». Для роботи з текстом у нас ось є група, на панелі інструментів позначається літерою Т. Натискаємо на неї, бачимо, да, горизонтальний текст, вертикальний текст, і далі у нас відкривається налаштування для тексту. Я обираю, все, в мене з'являється курсор, в мене з'являється свій шар для роботи з текстом. Весняна, так, галявина. Зараз нічого не видно, да, тому що він маленький, тому що в нього не підходящий для цього колір. Отже, починаємо. Перше, як і будь-який текст, що ми з вами маємо? Певні шрифти, але пригадуємо, що більшість із цих шрифтів, на жаль, вона з кирилицею не працює, лише з латиницею. Тому ми можемо бачити квадратики, тому ми можемо бачити, що ніяк не змінюється у нас з вами, давайте візьмемо такі, вигляд літер, але ось вибрала таке. Далі, що ми можемо з вами спостерігати? Це, по суті, накреслення, да? Жирне і звичайне. Беремо жирне накреслення. Далі, розмір літер. Можемо коригувати розмір літер наших. Далі, наступне, що ми можемо? Ми можемо обрати певний колір, да, який я хочу. Тут буде добре видно синій колір. Окей. Бачимо три крапки. Що це значить? Що ми можемо, це основне заповнення літер. Далі ми можемо додати обведення, наприклад, синьо-зелене обведення зробимо у тексту. До речі, да, так, окей. Обведення. Можемо додати ширину обведення, можемо заокруглити, да, можемо обрати тип обведення. Ну, давайте візьмемо 2 пікселя. Можемо додати тло. Ось, бачимо вже, да, зелене поверх синіх літер. Далі вирівнювання, чіткість. Далі направлення тексту вертикально, горизонтально. Далі деформація. Ми можемо деформувати, тобто вигнути, ось бачимо, дугою, позначка, хвиля, рибка, крутіння і так далі. Вам потрібно буде обрати арка. І далі ми можемо її налаштовувати, додати вигин, спотворити її, да, от на якусь сторону одну. Ну, я не хочу нічого потворити, ставлю на 0. Ось, є. Ми з вами додали напис «Весняна галявина». Ось, якщо вам не подобається такий шрифт, ми можемо його змінити. Мені не дуже це подобається, але я вже, на жаль, не можу знайти той, що в мене був з самого початку. Бачимо шрифт – це те, як виглядають літери. І якби ми з вами писали латиницею, то ці всі шрифти б у нас би працювали. Але, на жаль, бачимо, що можемо завантажити додаткові шрифти. Так, мабуть, залишимо це, що є, тому що буду я так довго шукати. Такий шрифт, який би працював з нашою кириличною мовою. Ось він, ось цей шрифт. Є розмір.
Так. І десь ось тут я його залишу. Так, єдине, що обведення зелене мені не подобається. Все-таки мені хочеться його прибрати. Так, ні, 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 ні. Синій, окей. Все. Ось таку роботу вам потрібно буде зробити. Тобто базовий мінімум – це прибрати чорні боки, це виділити і скопіювати двічі метелика, це перефарбувати двох метеликів, щоб вони були різними кольорами, і додати ось оцей напис «Весняна галявина». Чекаю ваших робіт, сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре і до побачення.